Знову вас я всіх вітаю, щастя, радості бажаю. Біля мікрофону Ігор, і у нас продовження проходження гри Sword of the Sea. І перед нами на цей раз четверта локація. Тут коротенька катсценка буде на початку, і трошки, як я написав, геймплейчику. Треба буде покатати, подивитися ще катсценку, а потім ми перейдемо до колекціонування предметів. Так що, якщо ви не шукаєте спойлерів, можете просто переходити тайм-кодами далі. І доки ви думаєте, не забудьте задонатити на ЗСУ, заходьте до пана Стерненка, разом до перемоги і слава Україні! Приємного перегляду! З цього моменту ми починаємо колекціонування предметів.
Ну що ж, покажу вам, де я торговця знайшов, мабуть, а це загалом просто покатушки. І від торговця ми продовжимо наш шлях, щоб активувати водяну точку.
Зараз я позбираю різні корисні речі, і після, друзі, ми покатаємося на кашалоті. Такого покемона в нас ще не було в колекції.
Тут необхідно включити прискорення перед самим трампліном і долетіти аж до цієї скриньки. Забираємо лутець, потім, як я, падаємо кілька разів. І знову, коли ви сюди потрапите, спробуйте долетіти аж ось сюди. Звичайно, не забувайте за прискорення, тому побільше набирайте з собою сфер, вони вам знадобляться. І ось зараз теж вони вам знадобляться, тому що вам необхідно буде розігнатися максимально швидко і пролетіти максимально далеко. Я не знаю точно скільки, але якщо ви зробите щось схоже на те, що зробив я, то отримаєте ачівку. Тут, до речі, де ми стрибали з трампліна, на верхівці гори є торговець. І від нього ми стартуємо тепер ось сюди, щоб потрапити в печерку, де на нас чекає кілька колекційних предметів, а також ачівосік.
А тепер час покататися на еласмозаврії. Оце так легендарна тварина. А тепер час повернутися туди нагору, де ми бачили торговця. Ну і переходимо до нової зони. В цій зоні я трішки, може, наплутався, але намагався побільше крутити головою, щоб ви бачили, де я знаходжуся, і щоб могли ви орієнтуватися, куди я їжджу.
Так, треба відкрити ще один замок, котрий нам потім дозволить перейти в іншу локацію. Тут поряд з ним у нас є ще одна стела. І далеко не тікайте, поряд стелою є секретна мушелька. Ну і давай заберемо останню стелу. Ну і від цієї стели ми їдемо в пошуках восьмої мушельки.
І від цього ж трампліну, бачите, правіше я поїхав, щоб знайти мушельку. Так що вибачайте, що може тут затягнуто трішки. Але як є, так є. Цю локацію ви не пропустите, тому що вона повністю покрита льодом. І ось саме тут є така секретна схованочка. Забираємо мушлю і сюди ми повернемося пізніше. Вибачайте, тут я вставив два моменти, як я знайшов дві скриньки. Ви можете їх не збирати, а просто за таймкодами перейти далі і подивитися, де я збираю наступну мушлю, і не відволікатися. Але я вже ж не міг викинути ці відоси, котрі записав зі скриньками. Думаю, нехай вони тут будуть. Але якщо що, переходьте далі. Так, скриньки ми позбирали, і ми повертаємося до того місця, де ми знайшли мушлю номер 8, і поряд з цією мушлею буде дев'ята мушля. Тепер ще один замочок відкриємо і продовжимо.
Час відправитися, показати свою майстерність, як ми володіємо мечем. Як завжди, я залишаю цю область в повній мірі, а ви можете переходити далі, якщо вам не цікаво дивитися, як я стрибаю і симулюю скейтбордінг. І під час цих стрибків мені вдалося вибити 20-кратне комбо, тобто я зробив 20 трюків, не торкаючись землі. І звідси ж ми поїдемо та знайдемо ще одну ексклюзивну жабку, котрих ми шукали на всіх інших локаціях, окрім попередньої.
Остання мушля і трофей за збір всіх мушель. А тепер залишилося лише допройти рівень і подивитися катсцену. Я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, лайкуйте і заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Як завжди, не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Бувайте здорові і слава Україні!